Вітаю, вітаю, друзі! І сьогодні до вашої уваги унікальний Ерсаг. А чи чули ви за цей проект? А чи знаєте, що в перекладі означає назва Ерсаг? Адже це раннє здоров'я. А кому не потрібно здоров'я? Здоров'я потрібно усім. Але крім здоров'я, екопроект пропонує дещо набагато більше. Тому трішечки вашої уваги, і ви дізнаєтесь, які можливості відкриті для вас сьогодні в міжнародному просторі, тому що компанія працює більше ніж в 40 країнах світу. І на сьогодні в Україні ми вже 5 років, а в міжнародному просторі, в міжнародному полі компанія працює більше 18 років. Вся продукція компанії сертифікована і має 43 сертифікати, в тому числі халяль. Унікальна якість і дієвість. Отже, вся продукція на основі мильного горіху або рита. А мильний горіх, як відомо, має 54 активні інгредієнти, дуже багато рослинних кислот і діє просто зцілюючи на тіло та все в побуті дезінфікує, очищає, відмиває, відчищує. Тому сьогодні така продукція, вона просто подарована людині самою природою. Ми маємо правове поле в Україні та відгружається продукція з одеського складу офіційно. Ми маємо сертифікацію відповідно до законодавства України. Також компанія має відповідні нагороди та відзнаки, адже дуже котується і дуже полюбилася українським споживачам і не тільки. Є можливість розбудувати еко-інтернет-магазин з любої точки на периферії, із смартфону з дому, з любого віку, з любого фаху, також в міжнародному полі. Тому ось погляньте, які нагороди національного рейтингу ми маємо, це зірка якості. От, а також ми маємо ще й унікальну продуктову лінійку, яка щомісячно поповнюється новинками, новими і новими продуктами для здоров'я, для побуту. Отже, миючі та пральні представлені в компанії ось таким асортиментом. Це рідкі та сухі пральні порошки, повністю органіка на мильному горіху. Спеціальна методика глибоко проникає в волокна, не пошкоджуючи її, та зберігає колір тканини. Зверніть увагу, що продукція гіпоалергенна, наші порошки можна використовувати діткам з першого дня життя. Не містить фосфатів, Концентрований засіб і дуже економний в використанні. Ось такий кілограм нашого прального порошку він заміняє 5-6 кілограмів Аріелю Тайду. І це дуже-дуже якісно та економно. Погляньте, які унікальні продукти для побуту є загальне прибирання. Це такий репелент, який допоможе в побуті позбутися різнопланових тараканів, мух, слимаків, молі і допоможе домашнім улюбленцям справитися з їхніми різними хворобами, паразитами. Тому з радістю я презентую вам цей засіб. Також ми маємо ось такий унікальний крапля-концентрат. Однією краплею ви можете прибрати, помити, вивести будь-які плями в оселі. Також у нас є крем для чищення поверхонь, унікальний на кухні, шампунь для килимів, а також у нас є для прання різні додаткові засоби і кондиціонери. Все на мильному горіху з травними складами. Повністю працюємо без рукавичок. Вся продукція наскільки натуральна і гіпоалергенна, що навіть люди з різноплановими захворюваннями, в тому числі і алергією, можуть користуватися цими засобами без засобів захисту. Ось наш унікальний бестселер – це баню. Чистящий та миючий для ванни та туалету, адже він з дезінфікуючим ефектом має такі антибактеріальні властивості, біоцидні властивості, тут травні кислоти, вони дуже справляються швидко з вапняним нальотом, а ще справляється з 14 видами грибків, серед яких кишкова паличка, стафілокок, сальмонела, протей, кандида, та інші багато різнопланових моментів допоможе позбутися наш унікальний баньо. Ефективність цього засобу доведена науковими дослідженнями, а також використовується різнопланово, багатогранно споживачами, як в побуті, так і для здоров'я. Унікальні засоби для миття посуду та посудомийних машин. Також наш антижир, помічник на кухні. Все працюємо без рукавичок. Якщо ви хочете швидко прибрати свою оселю до ідеального стану, будь ласка, користуйтеся. А також у нас є засоби для чистки автомобілів, для чистки меблів, для шкіряних виробів, а також спреї для прасування та спрей для манжетів. Хто не спробував, дуже рекомендую, реально дієво.
Унікальна лінійка для волосся. Ви тільки погляньте, чого тут немає. І шампунчик з аргановою олією, з бальзамом, з прополісом, з екстрактом грейпфруту, з алоє вера, з кінським каштаном і оливою, з жовтою ромашкою. Просто унікально. А ще у нас є крем для волосся, олія для догляду за волоссям, тонік для догляду за волоссям, а також унікальна новинка сироватка. Тому для любого типу та під любий запит. Також унікальні засоби для рук та тіла, мило з екстрактом ромашки, мило з екстрактом лавра, рідке мило для рук, рідке мило з прополісом, гель для душу бузок, соснової кори, екстрактом ромашки, тюльпану, арганової олії, підтягуючий гель для душу та підтягуючий гель для тіла. Ви тільки погляньте, яка різнопланова і потужна дієва лінійка. Для рук у нас є кремчики, а також піна для рук та парфумований крем для догляду за тілом та руками Аміра. Хто ще не спробував, ласкаво запрошуємо, все на натуральних основах. Також компанія потурбувалася про дитячу лінійку, яка не містить сульфатів та парабенів. Це у нас є і шампунчики, і гелі, а також зубна паста та дитяча олійка для масажу, і наші унікальні вологі серветки, які полюбляють не тільки дітки, а і ми з вами для зняття макіяжу та для інтимних частин тіла. Засоби для догляду за порожниною рота, унікальні спреї для ротової порожнини, а також зубні пасти з екстрактом алоє вера та прополісу, а також екстракт евкаліпта, алоє вера та гвоздики для діток з полуничкою. Також у нас є ополіскувач для ротової порожнини з м'ятним ароматом. Ці засоби не можна зрівняти з будь-якими іншими із мас-маркету, тому що, крім свого смаку, неймовірна якість, а також запатентовані технології. Унікальна лінійка парфумів чоловічих та жіночих на основі натуральних ефірних олій до вашої уваги зачарує найвибагливішого споживача. От, у нас є також олійка лаванди, олія кісточок вишні, олія за догляду за шкірою 4 в одному та ароматична масажна олійка. Все для турботи за вашим тілом. Для дому, аби ваш дім мав запах квіткової поляни чи лісу.
Для вас підготували унікальні формули аромадифузорів «Приховані мрії» та «Романтичний». Обожнюю ці аромадифузори, а також у нас є аж три на вибір: освіжувачі повітря, весняний бриз, особливий та антитютюн. З приводу косметики, у нас не косметика, а космецевтика. І ви тільки погляньте, так, яке різноманіття науково розробленої та протестовано дерматологічно, з лікувальними властивостями та екоупаковкою, доступними цінами та підтвердженою якістю, 40 сертифікатами міжнародного зразка. А у нас космецевтика, тобто лінійка косметики, яка наближена до професійної. Отже, ми маємо і для зрілої шкіри, і для сухої, і для жирної. Все підберемо по вашому запиту та проконсультуємо. Також маємо дуже потужну лінійку сироваток з вітаміном С, з гіалуронкою та колагенову сироватку, які дуже ніжно доглянуть за вашим личком та створять ефект омолодження та відбілення. У нас є також лінійка сонцезахисних засобів. Це і кремчик є, і олія, і молочко для засмаги. А також унікальні маски з використанням новітніх технологій. Це в нас перлинна маска детокс та противікова та протипігментна маска золота. Обидві маски, вони покращують рівень колагену та еластину, а також розглажують та тонізують тон шкіри, освітлюють і зволожують, діють як підтягуючи та пом'якшувально, надають свіжість обличчі та пружність і еластичність. Унікальні травні крема для тіла, наш бестселер масажний, натуральний, знеболювальний, протизапальний, добре знімає спазми, підсилює кровообіг, полегшує біль при травмах, знімає набряки ніг, судоми, та це не все його ще застосування. Можна про нього говорити просто годинами, да? Тому обов'язково використайте, спробуйте, усуває любі болі, в тому числі і зубний. Також є крем з екстрактом верби, загоює рани при екземі, знімає тяжкість та втому в ногах при різних болях та запаленні сухожиль. Унікальні. Ця парочка працює разом дуже унікально і потужно.
Для красунь та любителів декоративної лінійки погляньте цю унікальність і неймовірність. У нас представлені і відбілюючі, і підочки, і унікальний основа під макіяж, а також міцелярна водичка з неймовірним запахом. Наші консилери просто неперевершені, а туш має такий склад, що її просто з насолодою наносиш на вії, яка підживлює та унікально працює не тільки на волосяні цибулинки війки, а також сприяє дуже м'яко на око та повіку. У нас є олівець для очей чорний та синій, а також зволожувальний бальзам для губ. Наші CC BB крема – це окрема тема і неймовірна якість. А також у нас є спектр рідких помад, які можна між собою поєднувати і отримувати кожен день новий та новий колір. Представлена в компанії унікальна лінійка біологічно активних речовин або для підтримки та очищення організму. Будь ласка, до вашої уваги псиліум, гриб рейші, котячий кіготь, артишок, екстракт оливкового листя. Дуже детально про ці та інші засоби почитайте в телеграм-каналі «Екосім'я» та на фейсбук-сторінці «Ерсаг. Життя в стилі еко». У нас є унікальні біологічні активні добавки для харчування клітини. Ви бачите, що є у нас і спіруліна, і моринга, так, і готукола, також мака перуанська, в нас є астрагал, гриб рейші, екстракт евкаліпту, екстракт чебрецю, екстракт ехінацеї та БАД звіробій. І ви бачите, уже завчасно компанія пропонує за напрямками дані добавки для того, аби пришвидшити та полегшити вибір споживача. Паралельно консультують лікарі, а також ваші консультанти завжди з радістю нададуть необхідну інформацію щодо застосування даних добавок. Унікальні добавки для серцево-судинної системи. Так, ми бачимо, що у нас тут і артишок, і астрагал, і куркумин та імбир, вітамін С, Протек 20, які ці сланки, гінкго білоба, все для нашого здоров'я та підтримки нашої серцево-судинної системи.
Також є у нас ось такі унікальні комплекс кальцій, магній, цинк, Д3, готукола, мака перуанська, ладан, олія чорного кмину, крем для догляду за шкірою з олією чорного кмину, а також крем з екстрактом верби для покращення нашого опорно-рухового апарату. Далі для імунної системи унікальні продукти, да, представлені, і ви зможете за найкращими цінами придбати дані добавки. Також відмінність нашого бренду від інших компаній, які представляють сьогодні на ринку біологічно активні добавки для здоров'я. У нас є продукти для алко- та наркозалежності. Є дуже багато результатів. От, і є супровід, та вже на сьогодні неймовірна кількість людей, спробуючи дану продукцію, знайшла для себе радість життя. Ідемо далі. Новинки. У нас з'явився цитрат магнію, який ми вже полюбили, встигли полюбити. Так? У нас є бромелайн, а також бісгліцинат заліза з вітаміном С. А наша унікальна новинка – це БАД кульбаба та журавлина. Не можу оминути увагою лінійку чаїв, кави компанії «Ерсаг». Кава в нас представлена в різних варіантах, а також у нас останнім часом з'явився гарячий шоколад з кальцієм, вітаміном D3 та омегою, а також фруктовий мікс Мевидол, який сьогодні рекомендується як для збалансування грамотного раціону, як джерело білків необхідних та клітковини. Також маємо чаї, ромашковий, моринга та ройбуш. Унікальна лінійка, унікальна для здоров'я. В компанії ми можемо замовити будь-яку продукцію з подарунками. При цьому ми матимемо знижку на продукцію від 10 до 33 продуктів. Винагорода за роботу з командою, винагорода за ріст лідерів та глибинний бонус директора бюро. Отже, представляю вам маркетинг компанії «Ерсаг». Дуже швидко та просто ми можемо з вами попрацювати в цьому напрямку, аби всю продукцію, яку представила я вам, ви змогли обрати найдешевше. У нас є споживачами усі різнопланові Споживачі різного фінансового стану, так, різного соціального прошарку. У нас споживають і люди поважного віку, і студенти, адже подарункова система та маркетинг вибудований так, щоб доступність даної продукції зайшла в будь-яку оселю. Тому запрошую вас приєднатися до нашого проекту. Запрошую вас спробувати унікальну продуктову лінійку, а також запрошую вас відчути всю якість екопродукції компанії «Ерсаг». Дякую за увагу! З радістю консультую.